Всіх його ангелів, всієї гордості і служити йому?
Відрікаюся.
Чи відрікаєшся сатани, всіх його діл, всіх його ангелів, своєї гордості і служити йому?
Відрікаюся.
Чи відрікаєшся сатани, всіх його діл, всіх його ангелів, своєї гордості і служити йому?
Відрікаюся.
Чи обіцяєш вірувати в Христа як Бога і служити Йому?
Обіцяю.
Чи обіцяєш вірувати в Христа як Бога і служити Йому?
Обіцяю.
Чи обіцяєш вірувати в Христа як Бога і служити Йому?
Обіцяю.
Двері, двері в премудрості, будьмо уважні.
Вірую в єдиного Бога Отця Вседержителя, Творця неба і землі, всього видимого і невидимого, і в єдиного Господа Ісуса Христа, Сина Божого, єдинородного від Отця рожденого, прийди, нам радість принеси. Ми тя благаєм, щиро вітаєм, прийди, Христе, прийди. Ми тя
Даю, Ісусе, все для Тебе, мій Ісусе, нині віддаю.
Ісусе, я тобі в сповіді віддав своє минуле, всі гріхи, а ти мені очистив. Сьогодні віддаю тобі і тепер, що є, хто я є, такий, який я є. Віддаю тобі і своє майбутнє, бо ти мій найкращий друг, ти мій Спаситель і Господь.
Все тобі даю, Ісусе, все тобі даю, Ісусе, все для Тебе, мій Ісусе, нині віддаю.
Віддаю тобі, Ісусе, своїх батьків. Віддаю тобі тих всіх, хто мене любив, любить, допомагав мені, хто про мене піклується, хто живе для мене. Віддаю тобі всіх людей, що страждають, яким дуже важко. Віддаю тобі, щоб могли тебе всі пізнати, як свого Спасителя і Господа.
Все тобі даю, Ісусе, Все тобі даю, Ісусе, все для тебе, мій Ісусе, нині віддаю.
Віддаю Тобі, Ісусе, церкву, в якій живемо. Віддаю Тобі, Ісусе, нашу батьківщину, Україну. Даруй їй мир, даруй їй добро і своє благословення. Благослови всіх людей своїм добром, своїм милосердям. Уздоровляй хворих, покріпляй слабких, дай усім, хто надіється на Тебе, свої блага.
Все тобі даю, Ісусе, все тобі даю, Ісусе, все для тебе, мій Ісусе, нині віддаю.
А вас хай благословить Господь на многі і благі літа.
Сотвори, Господи, многая, многая літа, многая літа, многая літа, многая літа, многая.
Ну ще пані Тамара, так само.